Ви працюєте і тримаєте оборону в районі Липців. Це село на півночі Харківщини. У травні буде вже рік, як росіяни намагаються його захопити. А як воно тримати там оборони, коли рік росіяни стараються туди зайти?
Ну, дивіться, це дуже важко, але ми тримаємо і будемо надалі тримати. І ми повернемо всі наші території назад до нашої рідної держави. Але на сьогоднішній день ворог дуже зацікавлений цим напрямком. Ворог активно намагається знищити наші позиції, активно намагається використовувати погодні умови, а також заводити свої штурмові групи. Але підрозділи всі до цього готові. Злагодження підрозділів на вищому рівні в нашій бригаді. Тому будемо тримати оборону і знищувати ворога.
Я шалено дякую всім нашим глядачам, які вже задонатили 90 тисяч гривень. Шалена вам подяка, що ви реагуєте на мої заклики, ви реагуєте на те, що розповідає Євген. Євген, а я вчора спілкувалася з розвідником спецпідрозділу ГУР Міноборони України «Артан». І от вони якраз в 24-му році працювали під Липцями, конкретно восени і влітку, і з різними підрозділами, можливо, і з вами взаємодіяли, ви зараз мене виправите. І тоді зачистили 400 гектарів лісового масиву поблизу Липців на Харківщині і захопили батальйонний район оборони противника і знищили живу силу. Про що йдеться? І цей розвідник мені сказав, що в такий спосіб ще тоді восени росіяни відмовилися від наміру все-таки в якийсь спосіб пробиватися на Харків. Ви можете сказати, що Липці зараз тримають, зокрема, і просування ворога конкретно на місто Харків? До всіх харків'ян я зараз звертаюся і прошу донатити на 92-гу ОШБР.
Дивіться, на сьогоднішній день ворог не залишає спроби заволодіти саме населеним пунктом Липці, оскільки це пряма дорога саме на Харківщину. Але ми міцно тримаємо оборону. Так, були сумісні штурмові дії, але все було повернуто. Так, дуже велика спецоперація проводилася. Але якщо брати наміри ворога, то ворог не покидає спроб. Він намагався штурмувати на техніці, він намагався штурмувати масованими штурмами, але після багатої кількості своїх загиблих він перейшов трішки до іншої тактики, але на сьогоднішній день це є для нього пріоритетом, саме населений пункт Липці.
Та хіба їм не байдуже до своїх загиблих, скільки їх є, якщо у нас постійно атаки в погану погоду, атаки поліпшуються, якщо ворог все одно має безкінечну силу особового складу, чи все-таки, кажете, реакція на це є? І паралельно дякую всім глядачам, які вже задонатили майже 200 тисяч гривень на вашу баночку. Шалена вам дяка, що реагуєте. Женю, давайте вдало йдемо, ми в дуеті. Давайте продовжувати. Нам потрібно збирати на батареї, щоб ви їх закупили і продовжували працювати.
Дивіться, ну ворог не рахує кількість своїх загиблих, вони нічого не роблять для того, щоб покращити їхнє положення. Наразі їхній тільки плюс – це те, що вони мають дуже велику кількість особового складу. А ми маємо дуже гарні можливості, також маємо мотивацію, а також ми вміємо аналізувати та робити свою правильну працю кількість особового складу, яка у нас знаходиться. Тому ворог буде і подалі нести свої такі великі втрати.
Зараз я сиділа, рахувала, поки вас слухала. Вам дякуємо за те, що ворог несе великі втрати і що ви працюєте вже стільки часу, біля року під Липцями. Харківщина це. І я дякую всім, хто донатив, хто з Харківщини донатив, хто з інших міст країни донатив. На зараз вам лишилося до закриття вашого збору на 12 батарей 350 тисяч. Наші глядачі до вашої суми додали 230. Я думаю, можливо, ця сума виросте до 300, тобто вже на половину батарей ми зібрали. І я сподіваюся, з легкої нашої з вами руки, теж я дещо відчуваю себе дотичною, збір швидко закриється. Дуже важливо допомагати 92-й ОШБР. Командир штурмової роти цієї бригади Євген, позивний «Червоний», був з нами на зв'язку. Женю, дякую за вашу службу і дякую, звичайно, всім глядачам, які донатять, які не розкачуються, не думають про те, як провести цей ранок. Вони активно включаються в тримання нашого спільного строю з військовими.